І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сав'як UA на BZT-70, карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. Так, ну, знаєте, що Гравець UA вже отримав BZT-70, так. Ну, поки що не вистачає часу на ньому пограти, щоб показати, як скіліщенське скіліще буде нагинати рандом, так, такою вихлопушувальною гарматою. Але для мене показові чудові бої ваші, ви вже показуєте на різних картах. Дуже популярний, це БЗТ популярний із коробок і дуже популярний Кокодріло. Більше на БЗТ, до речі, показують, так, більш він, ну як більш, він, мені здається, він більш такий цікавий та комфортний, так? Тому що, ну, виїхав, 15 секунд почекав, виїхав, вліпив на 700, десь танканув, десь підхлопушився, так, але ХП у нас багато, бронювання, в принципі, міцний танк, це питань немає. Ну, оця полочка мені, ну і я ж кажу, ось навіть ми підвертаємо зараз ромбом корпус і побачимо, проб'є чи ні. Бачите, от як треба танкувати? Ось як ця полочка танкує. Це реально чудовий показовий вже бій. Вже від мене вподобайка. <laughs> 1600 вже настріляно. 990 натанковано. Що в нас далі по бою? У нас, я так розумію, по зелені можуть бути проблеми. Там один лише у нас тяж. На це поки що не звертають суперники уваги. Але взагалом то б'ються от по центру і б'ються саме ось на цих позиціях, де зараз б'ється наш герой. Спробуємо тепер ми ромбом відтанкувати від гуслі. Пробивав. А пробивав нас хто? Пробивав об'єкт. Кумулятивним снарядом. Ну, навряд чи він кумулятивним снарядом від гуслю пробивав, так? Що не дає пробивати гуслю. <laughs> Так скажемо, вловлює кумулятивні снаряди. 2-0 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП починає збільшуватись. Але ми можемо пару пострілів зробити і знівелювати цю перевагу. Є третій, він дуже вже агресивно, він налаштований саме на нашого героя. <laughs> Танкуємо від нього, вже 2000 натанковано. Це буде реально чудово показовий та ще й буде повчальний бій, як треба танкувати на цьому танку. Я думав, це нашому герою башту відкрутили. <laughs> Перелякався. А ну давайте помстимося за братіша, комусь зараз башту відкрутимо. Ну, в піксель вже суперконяшці стріляти це ще те задоволення, напевно, на такому калібрі. 3300 вже настріляно, поки що нікого не прихлопушують. Поки що прихлопушують лише наших братішів, я так бачу.
3-0 рахунок не в нашу користь. З цим у нас БЗ також таке. Він так само підвертає корпус, що ми не можемо його пробити. Хіба що його через гуслю вловити. А до речі, заряджені, що у нас кумулятивні, і через гуслю дуже нам не комфортно, так? 330 пробиття. Тут лише який нюанс, що боєкомплекта може не вистачити. Хоча ми ще не бачили такого, щоб не вистачило. Мені здається, так? Що невеликий боєкомплект і що в нас бронебійні дуже слабенькі. Ну, звичайне пробиття 10 рівня. Це вже треба неймовірно фантастичне мати скіліще, щоб від ББ грати. Бачите, ось так він підвертає корпус. А ми намагаємося вже ромбом грати від гусениці. Виїхав ще один дуелянт на 60 ТП. Ну, 60 ТП це порівнювали 60 ТП і BZT-70. Ну, у нього альфіще така ж сама, так. А снарядами, ну, там, по-моєму, там така ж сама ситуація з снарядами. Агресивно поїхали і вже заагрились на нашого героя. Братіші, допомагайте, help me, треба казати. <laughs> Бо у нас з нашою перезарядкою ми можемо не впоратись. Щось взагалі братіші там познічувалися всі, відступаємо. Все, там починає хтось нахлопушувати, артилерія починає, допомагає артилерія. Допомогла, до речі, вона знітила суперників. Чудово, що зараз на нас Конкверор не агресує. Бо були б зараз проблеми. Вже один ворог знищений. Оце вже пішло зарубіщенське зарубіжжя. Поїхав на глюка, на БЗТ, 5 секунд не вистачає. От не вистачає, мені здається, хоч трішечки не вистачає перезарядки. Не 15 секунд, щоб була перезарядка, а щоб, ну навіть 13, так, було б взагалі супер. От 13, все, це було б ідеально. Ну, він так збалансований, цей танк, отже, все тут, в принципі, на рахунок балансу цієї нової техніки, то тут питань немає. Це хочеться тобі, але хочеться, але не можеться. <laughs> Якби був розробником гравець UA, то, ну, напевне, не дуже збалансована техніка б виходила. І вся була б комфортна-комфортна. А тоді, якби вся була комфортна-комфортна, то тоді б треба було нову техніку ще краще робити, ще балансувати краще. Отут, до речі, зараз від тандему коняшку вихлопушили. 5700 настріляно, 5000 натанковано. Цей, по-моєму, відстрілявся, от я не помітив. А ну-ну-ну-ну. Ну, тепер вже в піксель, я думаю, що ми влучимо. Два вороги знищено. 9-5. Перевага в нас і ще й по ХП команди перевага вже чудова. Там кличе на допомогу артилерії. Артилерії треба допомогти, бо вона допомагала нашому герою. Ну, у нас така швидкість, що ми вже назад не будемо повертатися. Є кому повернутися. СТБ, СТЛТ повернувся. Ми за бабахою їдемо, вогонь, щоб так і башта в нього відлітила. 1700, це фугасом. Так, 1200. <laughs> Вибив. Це фугасом. 1200 вибиває фугас.
Чудово. <laughs> Мені оце сподобалось тільки що з бабахою. Зразу ж скільки ХП в плюсі. 7500 вже настріляно. Ох, то як на нього стрибнув і розбився, <laughs> братіш, ну, то таке буває. Їдемо вже масовіша атака. Там поралися з тим наглюкою, який до бази під'їжджав, хотів нашу артилерію. Ну, злякав нашу артилерію, але бачимо, що братішні братіші є в цій команді чудові. Тож вони йому допомогли. Риносеронта отримує на 800 і вже майже 9000 настріляно. Три вороги йдемо на бійця. Я думаю, ми знайдемо тут кого прихлопушити, щоб отримати бійця. Ми бачимо, що у нашого героя чудово та поліпшений настрій. Ну так агресивно, дійсно, в такій ситуації вижити, та ще й там когось прихлопушив вже ж, так? Ну, ПЗ мені прихлопушив. Це було крутезно. Пощастило, ну щастить найкращим, так же? Ось він. А ну, підхлопуште його. Ну добре, ми по демеджу вже проходимо. 9600 настріляно. Вже добивайте там, хто там залишився в них. Нам вистачає і так. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Ну, я так по реплеям від підписників зрозумів, що BZT-70 це найпопулярніший танк із новорічних коробок і всі його хочуть. Так? Також мені сподобався Кокодріло. <laughs> Дуже крутезний танк. Ну, на мою поважну думку. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сав'як UA на BZT-70, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну поправте, якщо я невірно ваш нік розшифрував. Сав'як. Савуак, так чи Сав'як <laughs> UA, так? Також, напевне, Славік звати, як мене, так? Мене можна Сявкін називати, так? Мене називайте по-доброму, як хочете називати. Лише головне, щоб по-доброму. А взагалі-то гравець UA. <coughs> Наш герой чомусь зупинився, не зрозумів я, що таке сталося. Щось там пише, можливо, чи що. А можливо, щось глюкануло. Ні, не глюкануло, всі ж інші рухаються, так? Ну і чому подобається цей танк? Тому що в нього нахлопушувально-вихлопушувальна гармата. Оце реально. Вихлопушувальна, нахлопушувальна гармата. Так, ну ми так, я думаю, <laughs> в мене не, якщо, думаю, якщо так буде стояти весь бій, то мене не вистачить. Особливо мене на Прохорівці не вистачає чудових та цікавих історій, бо тут довго проходять бої, так, до останньої секунди, чекають до останньої секунди, я ж кажу, ну давайте так, ну 2 хвилини до завершення бою, їдьте вперед вже, там буде як буде, так, влаштуйте зарубіжжя, не стійте до останньої секунди. <laughs> Щоб не було нічиї, або не було такого, що величезна перевага достоялись до того, що пішли в контратаку суперники і перехлопушили вашу команду. Поки що наш герой ще ні по кому не стріляв, ну, і нема по кому, в принципі, тут постріляти. <laughs> Що у нас далі по перекатці? У нас цікаво, Маус поїхав. Це якась зараз тенденція. Я бачу вже неодноразово. Маус їде ось, переїхав через залізницю і їде по п'ятій лінії. Чому він туди їде? Ну, видно, зараз там переробили карту, може він там по гірці може постріляв. Ну, поки що я не бачу, щоб він стріляв. Попереду також нема <clears throat> таких суперників, щоб агресивно грали. І четвертий не агресивно грає. Маус підтягнувся до нього нарешті. По центру, ну, багато тяжів, але щось я їх по центру не бачу. У нас ЛТшка де? Так, одну ми втратили, я щось знову аж тесак біля гірки був. Ну, чудовий план на бій. <laughs> От треба зараз ЛТшка, щоб алею пересвідчили, він поїхав на гірку. Чудовий та цікавий план на бій. Чому? Щоб трішки змінити, так? Але якби це було корисно, то це було б чудово. Вже нашому герою починає леопард перестрілювати. Наш герой стоїть, стоїть, впевнено стоїть. <laughs> Немає по кому постріляти. Мені здається, що можна було під'їхати ось туди десь по А-лінії на А3 квадрат, правда? І там пограти. Наш герой чекає, чекає, що підставляться тяжі суперник. Тесак нарешті зрозумів, що треба поїхати на алею, так? У суперників також одної ЛТшки немає, іншу я і також не помітив, де вона, напевне, що на алеї. І ми бачимо, що і пересвічує, і тайпа пересвічує, і по нам тільки що леопард стріляв. Ну що, підставився об'єкт? Не підставився. Аїс підставився, вогонь. Нарешті, перший постріл. <laughs> Ну, це я не те, що там на вас сварюся, чи що, ну от для мене оце такі бої на Прохорівці. У мене як тільки бій на Прохорівці, в мене зразу ж око починає сіпатися, бо дуже довго, довго все тут, от довго-довго, думаю щось, не знаю, що вигадати. Не пробив тільки що. Вихлопушувальна нахлопушувальна гармата, але грається вона на кумулятивних снарядах, отже, ти в мінусах на цьому танку. Подобається? Ну, <laughs> подобається в мінусах пограти. Мені здається, знаєте як, от подарункові танки, з коробок танки, якісь там на глобальній карті танки, там той же самий Чифтейн. Зараз 11 рівні, от хочеш, типу такого, як пограти на Чифтейні, візьми собі Т-103.
Ой, Т-803. Пограй собі від башти спокійно. <laughs> І там перевага, там Чифтейна того перезарядка 10 секунд, а там перезарядка можна, ну як ти ж влучаєш, то ще швидше і швидше перезаряджаєш, як з кулемета потім стріляєш по суперникам, точність влучення. Мені здається, що зараз переважають 11 рівні над оцими якимись преміум танками або якимись незвичними танками. Так? Наприклад, ось з чим порівняти BZT-70, порівняти його з 60 ТП Левандовського. Точ-в-точ такий же ж танк, і то тут полочка оця, ну так, башта може і вона і танкує, а от полочка оця, ну просто дивіться, квадратний у нас лоб корпусу квадратний. В нього пробиваєш без проблем. А в 60 ТП то він не квадратний, там десь можна ще щось танканути. І всі прямо, я ж кажу, мріють, мріють саме по BZT-70. Ну, це мої думки вслух, тому що нічого в бою не відбувається. То я таки буду розповідати вам чудові та цікаві історії. 5-3 рахунок не в нашу користь. <clears throat> Маус починає більш агресивніше грати, але він більш агресивніше, по кому він там стріляє, я взагалі не зрозумів. Яга приїхала також, не зрозуміло, чому вона туди їхала. <laughs> Втратили ми гірку, там стають в дефовський деф. Тепер якась метушня. Тесак таки не хоче грати по алеї, поїхав Леопард пересвічувати в цей момент. У нас з Ягою із свої справи із Ягою і з Маусом. 2624 настріляно. Ну, вогонь, чудово. Ну, вже пропалює, пропалює. Хоча тут і снарядів не дуже багато. 3554 настріляно. Вже пішов демідж. Та й бачимо в контратаку. Я думаю, він дефовський деф стане. Він пішов в контратаку Type 71 та до води на 9 та нульову лінію. Танканув, до речі, від Мауса, там вже в башту влучив. Артилерія чомусь не стріляє по нашому герою. Ну, <clears throat> може не впізнав так, що це герой. Поки що не впізнав, що це герой. Replay від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA. <laughs> Так, то, бо наших героїв завжди нахлопушує артилерія, перехлопушує. 7-3 рахунок не в нашу користь. Це вже він влучив, скоріше за все, в командирську башню, бо там вона так не маленька.
СТРВ там, бачили, під'їхав ближче до центра. А у нас є ж справи свої з Ягою, і так я бачу, що так і кортить їй добрати цю Ягу. Ну, в принципі, це чудово. Ну, Маус, в щічку. Вогонь, сюди. Танкуємо знову ж, вже 1000 натанковано, 6300 вже настріляно. Підемо вже ми по рекордним рекордам по настрілу. Ну, треба було почекати, правда, перші хвилини. Тут, я ж кажу, чого починає сіпатися око в мене, коли записую бої на... По перші, навіть 10 хвилин треба просто от розповідати чудові та цікаві історії. Та? А на ЛТшках то взагалі може цілий бій простояти в імбокущиках. А так це така карта, це не те, що я ж кажу, що я там щось сварю, щось. Це така карта. Чудово, прямо в лобешник <laughs> леопарда. 7200 вже настріляно. Ось нарешті артилерія зрозуміла, ну вже натякнули їй. Зрозуміла, хто тут самий небезпечний. Там Тайп тримається і кличе на допомогу. Але на нього там і Яга їхала, і Гріль їхав, він один там в оточенні залишився. Ми йому ніяк не допоможемо. Забираємо нарешті ми цього Мауса. Ми весь дух із Мауса вихлопушили. До речі, артилерія стріляла осколочно-фугасними поліпшеними снарядами. І тому 630, 663 вихлопушили. Це і звичайними стріляє. 275 вихлоп. Ну, зараз артилерія і закидає. <clears throat> Там агресивно поїхали вже по алеї, бачачи перевагу. Артилерія нахлопушує і нахлопушує. В повному вже оточенні опиняємося. Рейнметал Панцерваген вже на нашу артилерію заагрився. Треба його знешкоджувати, щоб він далі не проїхав. Два вороги знищено, 8 474 настріляно. По нахлопушенню питань немає цей танк, так? От взагалі. Краще він за 60 ТП. Ну, я б посперечався б, напевно, хоча в мене 60 ТП. З підпалом, до воріт. <laughs> 10 тисяч настріляно. А це треба було почекати. Не нервувати, не сіпати оком, так? А треба було почекати <laughs> гравцю UA. А це результати вже, я розумію. 1400 натанковано. СТРВ. СТРВ підсвічений. Його тесак там нахлопушить. Я так зрозумів. Я не дохлопушена. Ах, ну! Те, що я хотів сказати, що зараз відхлопушиться від артилерії. <laughs> Чудовий бій, що 10 тисяч настріляв. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лисий з браузера на BZT-70, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, от побачимо, на що цей супер важковаговик здатен саме на Старій гавані. Прикрили свій лоб корпусу, тому що він квадратний, так, тому що в нього всі влучають і пробивають. І будемо нахлопушувати. Зустрічаємо, ось він, квадратний лоб. Ай, не влучив, так би добре з нього вихлопушив. А вихлопушує реально крутезно. Танканув кумулятивний снаряд від БЗТ. Ну, це баштою танканув башта. Ну і такої форми башта також крутезної, рикошетної. А ну, прямо в піксель влучив на 714 БЗТ. Ось вона була дуель на дуель. 1581 вже настріляно. Один ворог знищений. Наш герой написав, що в цьому бою залітало все. <laughs> Так, ну, в принципі, і залітає. Зустрічаємо ще одне імбіщенське імбіще 11 рівня, але тут не залітає. <laughs> Так. Отже, трішки підманув мене, бо я думав, правда, зараз все буде залітати. Треба зводитися, тому що точність, влучність такої гармати, такого величезного калібру, вона ж, звичайно, на дальніх відстанях ще те задоволення. Ну і треба розраховувати, щоб нам і снарядів вистачило, так, щоб все залітало і все пробивало. Бронебійні снаряди у нас з звичайним пробиттям 10 рівня, ну але ж альфіще 850. Кумулятивні снаряди не набагато більше пробиття, але вистачить, щоб з десятками. З одинадцятими буде вже важко, а тут одинадцяток бачимо аж 6. Один бій ми лише побачили 11 рівнів, де всі одинадцятки були. Це був один єдиний бій. Я думаю, що ще нам покажуть. І багато хто писав вже, що потрапляв одинадцятки проти одинадцяток. І це було дуже чудово та цікаво. Наш герой поки що не втратив ХП взагалі. Танкує баштою чудово. Ну таку імбо-позішн. Це треба дійсно от спробувати такі імбо-позішени. Тут що чудово, що ніхто не проїжджав по лівому фланзі від нашого респу із суперників. Тож ми можемо скористатися цими перешкодами і спокійно собі настрілювати, не боячись, що нас хтось проб'є. Ну і вицілити командирську башенку. Ну наш герой вицілив. Так, навіть на такому калібрі вицілив. Поїхали тепер в атаку? Поїхали. Побачимо, як штурмовик грає цей танк. Поїдемо навіть гірку там спробуємо вихлопнути. Бо там на глюки гірку позаймали, їх починають там потихеньку вихлопушувати. І сьомий ЦСК, і там ЛТшка була, Боркенкафа. В задніще заїжджаємо. Ну, швидкість, бачимо, під гірку взагалі не їде. 11 км на годину. Ну, дуже важкий, дуже важкий танк. От лише, я ж кажу, добавити хоч трішечки б йому в лобі. Ну, це було б імбіщенське імбіще, яке б ламало рандом, якби він дуже вже броньований був, правда? Навіщо таке робити? От все вірно зробили. Тут збалансований танк.
У нас альфіще, це головна перевага. Броніще в башти і... Оце був чудовий постріл. <laughs> Так, та 1584. Оце було чудово. <laughs> Наш герой такий аж завис, такий, о, типу, оце я дав. Це еску на 1500 башту йому відкрутив. Розвалив кабіну. 4200 настріляно, 2380 натанковано. Йдемо вже в масованішу атаку, вже навіть і на зелень йдемо. Ну це вже, знаєте як, це вже по фану так наш герой грає, бо вже побачив, що та й не втрачав ХП, в принципі, в цьому бою. Все чудово. Зі сам сьомим у нас дуель на дуель. І сьомий знає, куди пробивати. І в нього дві відмітини на стволі гармати. І він дуже розізлився. Дуже він розізлився. Збив нам прямо аж дві гуслі одну. Не дві гуслі, так, чотири гусениці в нас. Роздавимо, роздавимо, розчавимо. Втратив дуже багато ХП, треба зараз вихлопушити 803-го, і в цей момент вихлопушується від фоша. Чудовий бій з чудовим настроєм, реально. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.